Вітаю! Сьогодні подивимось партію, в якій була створена дуже красива та рідкісна тактична ідея А три Ф чотири Д шість А три. Це один з дебютів у так звані літаючі шашки. По такій системі проводять змагання на рівні чемпіонатів областей та вище. Гру починають білі, вони грають Ф Е п'ять, розмінялись на Е п'ять. Далі було Б А п'ять, Б Ц три, Е Д шість, Е Ф чотири, Ф Е сім, Ж H чотири, чорні грають Ж Ф шість, бій, бій на Ф вісім. План чорних зрозумілий, вони розміняли білу шашку Е п'ять, прибрав свою бортову шашку H шість та планують розвинути відсталу шашку H вісім, але білі перешкоджають цьому, граючи Ф Е три. Тепер, здається, хід H G сім неможливий, бо білі проведуть комбінацію та отримують дамку. Насправді така комбінація чорним не страшна. Подивимось, С Б чотири, бій на С три розмінялись, Е Д чотири, бій та білі б'ють у дамки. Д Ц п'ять тепер загрожує Е Ф шість. Якщо білі переведуть дамку на Б два, то це Д шість. Наступним ходом білі неминуче втратять дамку за дві шашки, позиція буде рівною. Але чорні цього не бачили, тому вирішили розвинути іншу відсталу шашку. Далі було А Б шість, H G три, Б Ц п'ять, С Б чотири розмінялись. Хід H G сім зараз неможливий, тому чорні грають Е Ф шість. Білі нападають Ф G п'ять. Якщо тут чорні необережно зіграють H G сім, розмінялись, то білі проведуть таку комбінацію. Е Д чотири, бій, Е Ф два, бій та білі б'ють на Ж п'ять з виграшем. Тому чорні грають Ф Е п'ять, Ж H шість. На дошці критична позиція. Захищатись можна було, граючи С Б шість. Але чорні вирішили зробити тимчасову жертву шашки та зіграли С Д чотири, бій, бій на С п'ять. Наступним ходом чорні б'ють шашку Е сім та відновлюють матеріальне становище. Окрім того, чорні захопили центральні поля С п'ять та Е п'ять. Дійсно, такий маневр доволі часто приносить користь, але не цього разу. Білі грають H G сім. Блискучий хід під чотири удари. Тепер, якщо бити шашкою F вісім на D шість, білі ставлять дамку, якщо на H шість, знову у білих буде дамка. Якщо бити шашкою H вісім, розмінялись, то білі зберігають зайву шашку, і цього достатньо для виграшу. Залишається бій з D вісім на F шість. Ж F чотири – друга присоска. Бити на H шість не можна, білі б'ють на B чотири та виграють. Тому чорні побили на G три, білі б'ють на Е п'ять. Далі вимушений хід чорних G H два, а білі займають рожон, граючи Е F шість. Позицію чорних захистити вже не можна, білі виграють. Якщо вам сподобалося це відео, поставте йому лайк та залиште невеликий коментар. Дякую за увагу. Слава Україні!